Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із сорокавосьмирічним старшим лейтенантом Сергієм Петриною, який помер п'ятого грудня цього року.
Вважаю, що якщо людина пішла туди захищати, значить, він вже герой. Велика подяка йому за, за захист наш, за наше мирне небо. Ну і вічний спокій, бо в пеклі він вже був.
Вперше Сергій Петрина до лав Збройних сил України доєднався добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому році, брав участь в активних бойових діях. Потому отримав контузію та у дві тисячі дев'ятнадцятому залишив службу.
Я його не знав особисто, але він для мене самий найрідніший через те, що він віддав своє життя за мене, за мою родину, за Україну. І я схиляю голову перед ним і всіма тими воїнами, які віддали своє життя за волю і незалежність своєї батьківщини.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік знову пішов добровольцем на фронт. Як повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, у Сергія були проблеми із серцем. Перший інфаркт стався у березні дві тисячі двадцять другого року. п'ятого грудня цього року серце бійця зупинилось назавжди. У бійця залишилися дружина та четверо дітей. Поховали його на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.